multimicem츠 עדraszam ואים же פ Orchestrar ודב pidת לפluentoso ש precon Hospital Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю Тебе за людей, ти прости, простити спаси, і ми милістою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш самим, навіть своєму, і тебе саме, радість і ми ти дарував, життя за людей, війна. Люди за людей, ти прости, ти спаси і милі свою нам'яти, Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в намі зловєму і тебе сами, надійсні, і на рубах життя за людей, віддав, дину життя, на захистах. дуже дуже ясно, І в вашому житті буде все прекрасно.